Що ви перед собою бачите? Правильно, майже нічого, піду наведу. Так що ж ми бачимо перед собою? Звісно, хотілося б скарб, але ми бачимо силует стопи. І мені дуже цікаво, чи хтось вгадає, який має бути розмір у людини з такою стопою. Довжина листочку тридцять сантиметрів. Хто візуально вгадав, пишіть в коментарі, мені дуже цікаво, знаєте, розпочати цю дискусію, але хто я така, якщо я не візьму цей сантиметр, метр, чи як воно називається. Так, тут у нас що ми маємо? У нас довжина двадцять шість з половиною сантиметрів. Мої клієнти на мене підписані і в Тіктоці, і я машу вам, і сподіваюся, ви не будете ображатися, що я висвітляю цю тему. А чому я хочу її підняти? Бо е, багато таких дівчат, у котрих є проблема, і ми боремось, боремося, але щось заважає, знаєте, повністю вилікуватися або уникнути цього, щоб воно повторно появлялося. І ця тема аніхолізис. Чому ж саме в педикюрі вона більш така пошира, ця проблема? Бо покриття гель-лаком на пальчиках, нігтики відростають, а якщо якась тісна обув або незручна, йде тиснення і відбувається оце відшарування. Ще одна причина – це довге носіння покриття, тобто багато клієнтів носить по півтора місяці, бо е, нігті на ногах ростуть повільніше, ніж на руках, і вважають інші клієнти, що це норма, але ні. Е, так само гель-лак треба переробляти на педикюрі, мені здається, навіть швидше, щоб не було тиснення, підпилювати, убирати довжину три-чотири тижні – це максимально. Протягом трьох років ми з нею боремося, щоб уникнути цього ніхолізису. Ми зачищаємо. Він зменшується, потім збільшується, потім знову зменшується, і ось такі у нас качелі. Зачасту у таких клієнтів страждає лише один великий пальчик, бо саме він завжди упирається в взуття. Але на даному е, випадку, в даному випадку, е, хочу показати, що другий пальчик також такий довженький. І декілька разів саме ця клієнтка приходила з синім нігтем, що я кажу, симетрично не може бути удар, там десь стукнулися. І я завжди вже протягом трьох років казала клієнтці, змінюйте взуття, бо воно якесь вам незручне. Ходімо в наступне відео, будемо продовжувати, бо тема цікава.